Нещодавно в парку Слави зібралися разом прихильники чистого довкілля і юні патріоти рідного міста. Приводом для зустрічі стало висаджування молодих дерев. Принагідно і сміття поприбирали. Адже більшість жителів не тільки не думають про благоустрій міста, а навпаки повсюду залишають сліди свого перебування. На щастя, небайдужих до долі рідного міста людей також є чимало, і результати їхньої роботи суттєві.
Была инициирована молодежным парламентом при райдержадминистрации и молодежной организацией «Наше місто» акция «Посади своє власне дерево». Мы провели э, театр для детей, где мы пригласили их участвовать в посадке деревьев, тем самым благоустраивая наш город.
Взяти участь в акції «Посади власне дерево» вирішило чимало людей. З яких міркувань вони проміняли відпочинок на дивані на роботу на свіжому повітрі, розповідали вони самі.
Допомогти природі, щоб наша Україна була більш зеленішою, щоб ми могли дихати свіжим повітрям.
Було приємно. <laughs> Ну, щоб озеленити своє місто.
Робимо красоту для Обухова, для рідного міста.
Ну, допомогти місту, напевно, і щоб дітям було що потім показати.
Щоб було гарно. Бо в Обухові навіть дерев нормальних нема.
Для того, щоб акція «Посади власне дерево» пройшла вдало, було прикладено чимало зусиль, як працівниками різних установ, так і окремими людьми. Безпосередньо організацією заходу переймався молодіжний парламент Обухівської Р Д А. Чималу допомогу надали також молодіжні організації «Наше місто», «Бум» та християнські громади. Міська рада подбала про транспорт, а самі деревця прибули з лісництва.
В рамках двохмісячника благоустрою ми залучаємо підприємства будь-якої форми власності, всі громадські організації для того, щоб максимально привести територію міста у привабливий стан, для того, щоб ми себе комфортно почували в цьому місті.
Головна мета – не тільки озеленення міста, а й розвиток у молодого покоління почуття відповідальності й пошани до природи. Дивлячись на те, з яким задоволенням діти займалися висаджуванням дерев, можна впевнено сказати – мета досягнута.
Мы стараемся приучать молодежь, чтобы они любили наш город, чтобы город у нас был зеленый. И акция называется «Посади своє власне дерево». Почему-то так? Потому что задача, чтобы ребенок сам посадил это дерево и за ним потом ухаживал.
Сподіваємося, що результати акції «Посади власне дерево» будуть гідно оцінені і, головне, збережені жителями міста. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Студія «Бард».